Оце я, напевно, зараз не буду вам відповідати, тому що, скажу чесно, іншим разом, добренько?
Я зараз починаю нервувати, як на сцені, <laughs> знаєте, коли мені задають такі питання.
О, ні-ні-ні, слухайте.
А ви будете так з іншими учасниками?
А ви пам'ятаєте, хто написав «Кайдашеву сім'ю»? М? І поки ви згадуєте, ми ж перевіримо, чи учасники національного відбору на Євробачення 2019 пам'ятають шкільну програму. Чи чули ви колись про тренд, чи, можливо, бачили відео на Ютубі, блогери відповідають на шкільні питання?
Блогер відповідають на шкіль. Я не бачив.
Як ви навчалися у школі?
Я навчався в школі доволі непогано, але гуманітарно, скажімо так. <laughs>
В якому році хрестили Русь і хто?
988-й. Володимир Великий.
О, ні-ні-ні, слухайте. 988-й. Ні, Володимир.
Володимир, в якому точно не скажу.
988.
Владимир. Так, хрестив Володимир.
В 988 році. Володимир, князь Володимир, так.
А у якому році Україна стала незалежною?
91-й.
91-му?
91-й.
1991.
Який є найбільший материк?
Євразія?
Європа чи що?
Євразія.
Хто сміявся, щоб не плакать?
То, що ти знаєш відповідь на це? Я теж не знаю.
Я от завжди сміюсь, щоб не плакати.
Можливо, Сковорода, ні?
Ну це багато людей так сміялося.
Леся Українка.
Леся Українка.
Перший президент України.
Як першого нашого звали?
Кого?
Президента. Кравчук чи що там?
Ні, Кравчук це незалежної України.
Хто там?
Грушевський хай буде.
Ви так знаєте, питаєте, як на екзамени, ти все забуваєш. Ну, Чук, хто? Кравчук.
А, Кучма чи ні?
Кравчук?
Кравчук, Леонід Кравчук.
Перший і останній президент СРСР.
Перший і останній.
Горбачов?
А, Горбачов. Останній? А, Горбачов.
Горбачов?
Скільки країн сусідів має Україна?
Так, ми ж катались нещодавно. Польща,
Польща, Білорусь,
Білорусь, та і ще одна там є.
Молдова.
Молдова.
Чотири.
Так, Румунія, Румунія.
Да, шість. Хай буде 6.
Ну так, від 4 до 5.
Ну так я не знаю точно на пам'ять, але, мабуть, десь, можливо, 6.
6? 7, да?
7.
Хто написав роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні»?
Почекайте, я забув, я любив цю дуже. Любив цей твір, реально.
Не знаю.
А это вот написал другой человек.
Ну, я думаю, що це Панас Мирний.
Ну, Панас Мирний.
Хто написав заповіт українському народові?
Шевченко хай буде. Так, Шевченко.
Ну, Шевченко.
А, Шевченко чи що?
Шевченко же?
Шевченко, ні?
Ну так, Тарас Григорович Шевченко.
Найближча до землі зірка.
Сонце.
Крім сонця чи. А, ну сонце я знаю, то звичайно.
Сонце?
Сонце.
Щось там Альфа Центавра. Сонце.
Бетельгейзе, чи здається. Ні, сонце, сонце, сонце. Да.
А в якій галактиці розташована планета Земля?
На молочному.
Давай щось з DC або Марвела.
Я думаю, Milky Way.
А, Млечний путь.
Сонячні. О, сонячна система, боже. <laughs> Це зовсім інше. У-у-у.
Столиця Туреччини.
Це ти маєш знати.
А що, я ж турок?
От вже важко. Анкара, ні.
А, Стамбул, Істамбул.
Анкара.
Стамбул.
О, Анкара.
Анкара.
А, Стамбул, так.
Столиця Бразилії. Це легше.
Буенос-Айрес.
Ну все, бачите, забув.
Та, ребята.
Бразилія. Бразилія.
Ріо де Жанейро.